Великому Кобзареві від дітей Світловодщини. До двохсот першої річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка діти з різних навчальних закладів міста та району декламували його вірші. Центральна міська бібліотека разом із Світловодською організацією Всеукраїнського товариства «Просвіта» провели конкурс читців творів Шевченка. За словами організаторів конкурсу, такі заходи дають можливість доторкнутися до струн дитячих душ та почути у відповідь мелодію художнього слова. Тільки-но пролунали перші звуки надзвичайно красивої мелодії у виконанні ансамбля бандуристів дитячої музичної школи, залу бібліотеки наповнив справжній дух любові до України та українського генія.
Єдина, щодня я, щодня я Богові молюсь, щоби послав щасливу долю тобі, народу моєму, що посвятив волю, що дарував тепер йому.
Цього року в конкурсі, який став справжнім святом Шевченкового слова, взяли участь тридцять декламаторів. Учні не тільки загальноосвітніх шкіл, а й професійно-технічного училища за номером п'ять та Світловодського політехнічного коледжу. А зрозуміло, що визначити переможців серед такої кількості талановитої молоді – непросте завдання. Але його все ж таки мали вирішити члени компетентного журі, незважаючи на те, що всі виступи дітей були по-справжньому емоційні і переконливі.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його.
Як виявилося, учасники конкурсу цим мистецтвом володіють неперевершено. Майстерне читання, відчуття настрою поезії, вміння передати її ідейний задум, щирість виконання – ось основні критерії для перемоги. Учасниця Шевченківського конкурсу Олександра Шамало з села Миронівка Світловодського району захоплюється творчістю Кобзаря, рішуче налаштована на перемогу.
Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине.
Полетіла Катерина і не одяглася. Через пеньки, заметами летить, ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя! До їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Та до нього за стремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не впізнаєш? Подивися, мій голубе, подивися на мене. Їй же Богу, я Катруся. Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную.
Мрія дівчинки здійснилася. Проникливо та артистично виконавши вірш Катерина, вона посіла перше призове місце в огляді конкурсі. Друге місце дісталося Павлу Коваленку, третє – Діані Гусейновій, учениці Світловодської загальноосвітньої школи за номером сім. Переможці конкурсу були відзначені грамотами. Також організатори підготували юним талантам пам'ятні подарунки. Отже, переможці визначені. Та кожен учасник отримав найголовніший скарб – красу, міць та духовність поезії великого гуманіста, безкомпромісного правдолюбця Тараса Григоровича Шевченка. Традицію вшанування шевченківської творчості організатори мають намір продовжувати і надалі. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».